Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні F C двадцять п'ять Mobile. Я хочу купити, як завжди, пак. Так, відкриваємо його. Е, перший це, як завжди, поганий там випадає, а другий це вже кращий. Так, Італія. Голкіпер, воротар, Парі Сен-Жермен, Доннарумма. І він сто перший. Я хочу когось кращого. Ну, нормально. Але я хочу когось кращого. Я хочу зайти, пройти сьогодні челендж мод. От сюди заходимо. Так, починаємо. Перше це дві, два тренування, а потім вже матч. Тут нам показують Лігу Чемпіонів, Лігу Європи, Лігу конференцій, УЄФА, УЄФА і їхні значки. Так, тут потрібно виходити один на один з воротарем. Б'ю перший, забиваю. Другий зараз я теж думаю, що заб'ю. І так, другий забив. Я вже пройшов. Так, тепер друге тренування. Заходимо. Тут нам показують Team of the Year. Ван Дейк, Родрі, Вінісіус, Салах, Саліба, Карвахаль, Беллінгем, Мбаппе, Мартінес, Грімалдо і Палмер. Так, тут потрібно попадати по мішенях. Так, я по першій вже попав. Зараз другої спроби в другу попав. І ще в одну, давайте ось цю. Е, надіюся, що попаду. І ні, трохи нижче. Зараз попаду, напевно. І. Е, так, попав. Фух. Так, і тепер вже матч. Треба виграти, бо я хочу забрати ці подарунки. Так, воно загружається вже п'ятдесят відсотків, вже сімдесят відсотків, все вже там зараз загрузиться. Загрузиться. Я хочу собі поз- підсилити пози центрального, ой, правого захисника, бо правий захисник там в мене Лукас Васкес, він мені не дуже подобається по рейтингу, він в мене по рейтингу найслабший. Так, Заїр-Емері, пас на Мане, Мане на Зелдеса, Зелдес, пас на Фреда. Фред зробив селку, добре. Фред, а ну вдар. І е, не попав він в ворота. Від воріт, так, зразу давайте пресингуйте.
Ми граємо один один зараз. Ми почали з рахунком один один грати. Так, Собослай, пас на Дієго Джоту, але тут Данте відбирає, Міттельштадт, пас на Данте, Данте на Заїр-Емері, Заїр-Емері, давай пройди. Віддає пас на Мане, Мане. Давай, він звідси любить забивати, давай, ось так. І там, ой, штанга, і не буде голу, ні, вже є. Там воно дуже гарно летіло, там Алісон не дістав, і штанга, але Зелдес добив. Ось тут він вдарив, і тут прям майже по лінії покотилося, але Зелдес взяв і добив. Добре, ми вже виграємо два один, вже можна спокійно. Давайте поставимо стрілки на захист, щоб не пропустити. Фред. Пас на Мане. Мане. Ай, він втрачає, Макалістер. Пас на Собослай, але Макалістер від... Ой, Заїр-Емері відбирає. Мане, пас на Зелдеса, але Зелдес втрачає. Макалістер, Собослай, але Заїр-Емері відбирає, Заїр-Емері вже відбирає, напевно, якийсь четвертий раз чи п'ятий. Руй Коста обходить трьох чи чотирьох і б'є по воротах, але Алісон ловить. Так, подача, Мане подав на Зелдеса, але вони вибили, і Фред на підбиранні, і він б'є, але Робертсон вибиває. Так, тут Данте. Данте пас на, на Міттельштада. Міттельштадт пас на Мане. Мане, давай здалека попробуємо. І... Ай, повз ворота, але добре, Мане. Е, так, давайте пресингуйте. Ван Дейк. Пас на Гренчвель. Гренчвель. Фред. Давай пробий і заблоковано. Ну там, напевно, вони доторкнулися, має бути кутовий. Так, кутовий. Я розіграв м'яч, так, така собі, такий собі розіграш, не такий аж добрий. Ми тут їх розіграли і ще один кутовий. Нормальний розіграш, давайте ще раз так зробимо. Раз, але тут вже Трент Олександр Арнольд відбирає, і ми виграємо. Так, йдемо далі. Ще один матч зіграємо. Зараз вже в... Так, ми тут забираємо виграш свій е, Родріго, Олександра Арнольда, десять тисяч коїнів і сто гемів. Так, у нас в квестах щось було. Ми виконали так одне завдання. Забираємо і заходимо до Scouting Cup. Ми тут перший раунд пройшли в минулій серії. А зараз будемо проходити другий. Так, ми граємо проти Золотого м'яча, команди Золотого м'яча, наша команда Тоці.
У нас гравці однакові, то що а там статистика тут погана. Я дуже не люблю ось цю команду, тому що дивіться, хто на воротах. На склад Рівалдо, Холланд, Ямаль, Вальве, Вальверде, Макелеле, Бекхем, Десаї, і там я ще навіть і я ще я забув. Так, вже почався матч, вони, вони вже атакують. Беллінгем пас на на, на, то, на кого? На Роналдо Зубасика. Беллінгем, Гуліт, Гуліт пас на Модріча, Модріч на Пушкаша. І Пушкаш віддає пас на Лахм, на Лахмана. Але Вальверде забирає. Бекхем, пас на Рівалдо. Рівалдо. Пас на Холланда, і Холланд не забиває. Тут ловиться воротар, навіть не хочу говорити його ім'я. Так. Модріч, пас на Гуліта, Гуліт на Беллінгема, Беллінгем на Роналдо. Але тут Тюрам. Давай, Тюрам, блокуй. Беллінгем. На Роналдо, Роналдо фінтить, фінтить. Пас на Гуліта, але тут та давайте заберіть Зідан. Пас на Лах, на Пу, е, той на Пушкаша, Пушкаш на Модріча, але Десаї трохи вибиває і вони розігрують нас, ми не встигаємо забрати м'яч. Давайте, заберіть Макелеле. Вальверде, давайте хтось заберіть. Так, Рівалдо забрав. Рівалдо, пас на Холланда. Холланд, давай. Та Холланд просто в бланк зайшов і все. І втратив м'яч. Я, е, Ямал не відібрав. Зідан, пас на Гуліта, але тут Вальверде. Але Гуліт блокує, але Вальверде відбирає наш м'яч. Ми атакуємо. Рівалдо. Пас на Холланда. Холланд, біжи, давай, Холланд! Ах, він втрачає. Пушкаш, пас на Модріча, Модріч на Гуліта. Беллінгем на Зідана. Так, заблокуйте їм, не дайте забити, там офсайд. Там офсайд! Та як там був офсайд, дивіться, як він віддавав. Мені здається, що там був офсайд. Ну добре, треба вже тепер відіграватися. Е, так, Зідан, пас на Роналду. Роналду на Роберто Карлоса, Роберто Карлос на Зідана, Беллінгем, пас на знов Роналду. Так, Роналдо. Пас на Зідана, та заблокуйте, заберіть м'яч. Модріч б'є, але Макелеле блокує. Добре. І перший тайм вже закінчився.
Ми, напевно, зараз будемо розводити, тому що вони в першому таймі розводили. Так. Холланд на Ямала, Ямал, давай. Давай, Ямал. Треба, щоб, треба, щоб хтось забив. Нам дуже потрібно забити, щоб не програти. Бекхем віддає пас, але він заблокований. Дімарко на Бекхема. Бекхем на Холланда, але Гуліт відбирає, але Макелеле знов відбирає. Холланд, давай проходить. Пас на Лам... Ямала, але Роберто Карлос е, не дає віддати пас. Так, Зідан проходить двох, віддає на Пушкаша, Пушкаш обходить Десаї, але Десаї відбирає, Беллінгем пробиває, і в нас Кобель. Грегор Кобель. Кобель, пас на Холланда. Холланд проходить, віддає на Ямала, Ямал, біжи, Ямал! Гол! Нарешті, в ближній кут. Молодець Ямал. Холланд віддав асист. Двоє тут. Е, той, тут Кобель віддав перед асист, він віддав на Холланда, Холланд прийняв, обійшов одного, віддав на Ямала, і Ямал забив. Так, один-один, потрібно ще забивати. Холланд. Але їхній Холланд, не наш, а їхній. Де Брюйне, пас на Холланда, Холланд на Модріча. Модріч на Беллінгема. Роналдо. Так, мені заміни ще я ще не хочу заміну робити. Так, Модріч. Дімарко, відбери, Дімарко, блокуйте його удар, він може бити. Та заберіть або заблокуйте його удар. Так, і там чисто, там без пенальки, він чисто м'яч зіграв. Вальверде. Пас на Рівалдо. Рівалдо, давай, біжи. Рівалдо зробив веселку, але не прокинув його, а, але про... доборовся. І рефері каже, що це штрафний. Я думаю, що я там не сфолив, просто його підкупили. Так, Де Брюйне, пас на Модріча, Модріч на Де Брюйне, Де Брюйне на Карлу, ой, на Роналдо, Роналдо, пас на Беллінгема, але Ван Дейк в нас забирає. Вальверде, пас на Холланда. Холланд е, втрачає м'яч. Беллінгем на Роналдо. Роналдо зараз буде всередину і віддавати пас на Пушкаша. Та я на... А, ні, це Зідан. Ван Дейк, пас на Бекхема, Бекхем на Вальверде, Вальверде на Рівалдо, Рівалдо на Холланда. Холланд знов втрачає, знов Бланк відбирає м'яч від Холланда. Так, тут Тюрам відбирає від Роналду. Ямал, пас на Вальверде, але це не проходить. Де Брюйне, пас на Роналду, і... але тут Ван Дейк.
І він з порушенням правил відібрав м'яч, але я думаю, що тут знову без порушення, він просто поставив корпус. Так, Десаї вибиває, і кінець матчу, чи тут буде продовження? Тут має бути екстра тайми зараз. І так, і екстра тайми. Де Брюйне на Модріча, Модріч на... На кого він? На Роналду. Де Брюйне, то відберіть, давайте не дати їм, не, не потрібно їм не дати забити. Так, Дімарко, давай. Давайте зажміть його двоє Ван Дейк і Дімарко. Зажали, але їхній аут. Так, Холланд. Пас на Модріча. Модріч на Зідана. Зідан на Белінгема, і Беллінгем проходить і забиває. А зараз покаже свій любим, своє любиме святкування. У нас ще є двадцять хвилин ігрового часу. Якщо ми заб'ємо, це будуть пенальті. Але якщо ми ну, заб'ємо і не пропустимо. Але якщо ми заб'ємо і нам заб'ють, то буде, то ми програємо. Я, е, Беллінгем на Зідана, то відберіть, не дайте вже атак- атакувати. Добре, Дімарко, Дімарко на Рівалдо. Рівалдо, пас на Холланда. Холланд. Ай-яй-яй, Бекхем, від... Давай. Бекхем. Е, пас на... Віддавав пас на Вальверде, але заблокований цей пас і кінець першого екстра тайму. Вони роблять заміну, замість Роналду виходить Вінісіус. Так, нам теж вже потрібно заміну. Так, Ямал, ти чуть не втратив. Вальверде на Холланда. Холланда всі перекривають, Де Брюйне всі. Вінісіус прокидає, але наші блокують його. Так, що ви? Та заберіть м'яч, як ви тут дали йому? Він і швидкий, технічний, йому нічого не можна давати робити. Добре, Ван Дейк. Е, Бекхем, пас на Холланда, Холланд. На Ямала, Ямал на Холланда, але це не проходить. Віні, знов фінтить. Давайте, Макелеле, заберіть знов Віні. Вінісіус. Знов фінтить і віддає пас на Холланда. Блокуйте! Йде простріл на дальню штангу, але тут Макелеле молодець. Остання атака, все, нам не дають останню атаку, і ми програємо. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па!